З вами MrGroove. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як імпровізація. Що це таке і як взагалі це робити, і чи треба її боятися? Імпровізація — це насправді така натуральна штука в нас, що ми, люди, любимо щось імпровізувати, щось створювати нове. І не тільки рухатись по якихось конкретних шаблонах, що тільки ось так і ось так грати. Тобто барабанщики, котрі вміють імпровізувати, вони себе почувають дуже вільно і вони можуть адаптуватися до будь-якої ситуації, до будь-якого, не знаю, стилю, ритму і так далі. А як взагалі імпровізувати? Це така навичка, котру можна розвити. Щоб навчитися імпровізувати, треба просто імпровізувати. <laughs> Яким чином? По суті, у нас з вами є різного роду паттерни, котрі ми вчимо. Паттерн — це якась там, не знаю, наприклад, барабанний наш алфавіт, коли ми граємо його 16, да, там по черзі руками, і виходить, що ми його можемо розкидувати по різним барабанам. Це вже наш з вами паттерн, і ми на цей паттерн можемо зробити імпровізацію. Тобто, по суті, ви можете вибирати будь-який барабан, ви можете вибирати будь-яку букву, і чим більше, і чим краще ви знаєте вправу якусь конкретну, тим вільніше ви себе почуваєте і можете ну, як його, внедрити, да? Тобто залити в барабани будь-який паттерн. Я хочу, щоб ми з вами спробували погратись, тобто це така гра. По суті, ви можете і просто 4 удари вмістити, як ви захочете, в будь-який момент, на будь-яку долю. Да? Наприклад, на 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, на другий, четвертий рахунок по букві G, да? Наприклад, або, не знаю, парадідли там, парадідли, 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 па. Це вже також імпровізація, тобто ви вставляєте або секстолі, через бочку, да, різні паттерни, тріолі, так і та, так і та, так і та, так і та, та. Виберіть зараз собі декілька паттернів, котрі ви знаєте найкраще. Наприклад, я не знаю, там 16, через бочку, може там тріолі, да, коли йде бочка права-ліва, бочка права-ліва, бочка права-ліва, бочка права-ліва. І спробуйте погратися над конкретним паттерном. Сіли і такі бочка. Все, я придумав вже свої там декілька брейків, по-перше, і придумав свою імпровізацію. По суті, імпровізація — це реально комбінація різних паттернів, котрі у вас вже закладені в руки і в голову. І щоб їх Воплощать в життя, внедрять, то треба брати декілька паттернів і пробувати. І ми зараз з вами спробуємо поімпровізувати. Спеціально для моєї спілки Mr. Groove роблю таку штуку. Ми з вами будемо грати по 4 такти імпровізації. Спочатку я, потім 4 такти ви. Це також дуже класний навик, щоб розуміти в часі, де ви знаходитесь, скільки ви тактів зіграли. Я коли граю, такий лайфхак, я собі завжди стукаю ногою, хай-хетом, або на сильну, або на слабку долю, або восьмими, в залежності, як я хочу, коротше. І завжди рахую собі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. І ми з вами зробимо по 4 такти. Давайте повільно спробуємо почати зараз, без метрономчика. Зіграємо просто один раз я і один раз ви. Це буде виглядати ось так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. Другий, 2, 3, 4. Третій, 2, 3, 4. Четвертий. Тепер я знову. 1, 2, 3, 3, 2, 3, 4. Другий, 2, 3, 4. Третій, 2, 3, 4. Четвертий. Я 3, 4. 2, 3, 4. Другий, 2, 3, 4. Третій, 2, 3, 4. Четвертий. Я 3, 4. 3, 2, 3, 4. Другий, 2, 3, 4. Третій, 2, 3, 4. Четвертий. Я граю. 2, 3, 4.
Сподіваюсь, у вас вийшло. Якщо що, можете перемотати, передивитись знову і спробувати зіграти зі мною разом. Тобто імпровізація, вона не має якихось шаблонів там і так далі. А ви, по суті, перекидуєте свої думки, те, що ви знаєте, що ви вмієте, в барабани. Класно, звичайно, що є такі вже там більш тонкі моменти в імпровізації, як вибудування фраз, тобто коли я граю, типа от. Ну, тобто, що в мене було? Я такий пам-пам-пам, тан тан. Тобто я в собі в голові будую якусь конкретну мелодію. Але це вже, тобто, більш такий ширший взгляд на імпровізацію. Головне розуміти, що ви повинні себе вільно відчувати в імпровізації. Ви можете, по суті, вставити все, що ви захочете. Головне, щоб це було в темпоритмі, щоб це не було просто там щось непонятне десь. Тобто чітко, да, тріолі, тріолі, секстолі, секстолі, 16, 16, флеми, флеми, двійки, двійки. Тобто, щоб воно все класно сюди входило. Імпровізація може бути як і простою, так і складною. Звичайно, що класно, коли є розвиток, тобто ми починаємо з чогось простого, да, вийшли на кульмінацію, або спустились, або навпаки, там відразу розвалюємо купа всього, потім спустились, щось просте зіграли, потім знову розвиваємо. Тобто ви можете вибудовувати хвилі своєї імпровізації, як ви захочете. Але це вже такий більш, не знаю, подальший розвиток. А починати треба реально з простих моментів, щоб ви просто розуміли, що ви можете чітко якісь свої патерни, які вам подобаються, візьміть на початку 3 і спробуйте їх зіграти на барабанах в 4 такти, рахуючи до 4 по 4, коротше. Тому, друзі, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Чекаю там коменти, лайки, відео. Будь ласка, запишіть, у кого вийде, щоб як ви зі мною зіграєте це соло. Спочатку я, потім ви. Буду дуже вдячний за таку підтримку. І до зустрічі.